Всім привіт! Мене звати Іра, я предметний фотограф та відеограф, і сьогодні я приїхала на арт-завод «Платформа». Сьогодні тут буде проходити workshop, тому ви подивитесь, як взагалі це відбувається, як відбувається такий формат навчання. Мені дуже подобається, тому що тут дуже багато практики, мало теорії, і в основному всі одразу роблять гарні кадри, знайомляться з різними схемами світла. Тому поїхали, подивимося. <laughs> Виглядає це не дуже багатообіцяюче, але сподіваюся, що <laughs> щось буде прикольне. Я в цій студії вперше, тому що це далеко від мене, і взагалі, в принципі, я про неї не чула. Але мені сподобалась концепція їх workshop, як вони його презентували, тому тут на стінах якісь цікаві вислови. Я можу вклонитися тобі, <laughs> як Богу сонця. Да, ладно, не буду читати далі, але <laughs> щось я не розумію. Це якась секта, чи куди ми йдемо взагалі? Ну, на четвертий поверх. Таке відчуття, що я знов мені 15 років, і я десь тусуюсь <laughs> зі своїми друзями. А тепер це називається workshop. Workshop, наскільки я розумію, це такий формат навчання, де дуже багато практики. Мало, ну, там є теорія, але вона дуже така невеличка. І це практика, практика, практика. Це дуже круто для людей, які вже трошки розуміються на цьому, вони можуть щось знімати. Ну, не тільки для початківців. Для початківців це може буде складно, але я не знаю, який тут буде формат. Якщо там про світло, наприклад, чи ще щось, то це треба, щоб ти хоча б трошки розумів, бо там 30 хвилин теорії до початку workshop тобі буде замало, якщо ти ніколи там не працював з якимось світлом. Ти одразу бачиш весь процес, як це відбувається. Наприклад, у тебе ніколи не було студійної зйомки, ти взагалі, в принципі, не розумієш, як це відбувається. То ти, наприклад, на таких workshop ти розумієш, що є світло, є модель, як комунікувати, як будувати кадр. І це, ну, класно для набуття досвіду. Це, я вважаю, дуже гарно. Тому ходіть, якщо у вас є така можливість. Це різні workshop. До цього я була на workshop, де у нас було там 2 години теорії до workshop за день в онлайн форматі, наприклад. А коли ми прийшли, ми познайомились, це таке теж своє ком'юніті, ти потім здобуваєш якісь нові знайомства, нові контакти. І це дуже круто, тому що це ком'юніті, у якого одні спільні інтереси.
І це дуже класно, ти потім можеш комунікувати, ви можете робити спільні якісь зйомки одна іншої, чи просто спільні якісь проекти. Тому це взагалі класно, що тут ти здобуваєш собі однодумців. До цього я хотіла потрапити на workshop по світлу, але там використовувалось імпульсне світло. Тому воно не підійшло б мені, тому що я знімаю на телефон. Імпульсне світло, воно використовується тільки для того, щоб працювати в парі з спалахом фотоапарату. Тому тут треба дізнаватися. Сюди я написала, і мені сказали, що будуть працювати тільки з постійним джерелом світла, тому, в принципі, окрім телефону і якихось там мінімальних знань, вам нічого не потрібно. І що класно, великий такий плюс ось цих воркшопів. Наприклад, на минулому воркшопі я познайомилась з двома моделями, з якими зараз там працюю. Наприклад, через декілька днів в мене буде зйомка з однією з них. Воркшопи, як правило, запрошують дуже професійних моделей, які швидко і класно працюють у кадрі. І якщо у вас, наприклад, ще немає бази, тут ви можете познайомитись, зробити собі портфоліо, використовувати це, дівчатами комунікувати, брати контакти їх у організаторів і потім з ними працювати. Це теж дуже класно. Ну, зараз ми, напевно, когось чекаємо, а так взагалі ось знайомимося зі світлом і схема світла. Це дуже зараз популярна схема, багато використовується. Такі кола, я не знаю, як це вірно сказати. Ну, така імітація, да. Тобто воно класно, її можна використовувати, наприклад, якщо там якось товарна зйомка, наприклад, сумки чи взуття, чи просто, наприклад, руки з якимись прикрасами, робити це коло менше по діаметру, і це дуже прикольно буде виглядати. Зараз це модно, і червоний – це тренд 2024 року взагалі. Ну, знімаємо образ дуже класний, мені подобається. Подобається відео, дуже блищить все, і прикраси, і дуже це перетинається з макіяжем, і дуже класні кадри виходять.
Щось нове дізналася?
Дивись, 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 як гарно. Ну так, мені подобається, я ще не знімала в темряві, і це дуже прикольно. Тобто можна знімати, кольори класно виходять, все видно. Дуже круто, що тут розповідають про схеми світла, як це робити. Я кожного разу підходжу, що підкрутити, що зробити, який був діапазон світла, жорстке, м'яке. Це круто, тому що не на багатьох воркшопах це розповідають. А зараз будемо щось робити, типу тканина буде якось літати там, бо в нас така дуже повітряна локація, і це дуже прикольно. Зараз це буде фешн-зйомка. Жорстке світло направляємо на модель, так, в принципі, роблять тільки на фешн-зйомках і з'являються жорсткі тіні. Темно трошки, але така Алсу. Це образ, ну, це я не можу казати ім'я цієї співачки, <laughs> але таке, як то зимовий сон. Зараз чекаємо, поки перевдягнеться модель в другий по факту образ, але вже, в принципі, ми робили дві локації, задіяли червону постіль і зараз буде щось третє. Дуже чекаю, хочеться чогось такого прям fashion-fashion, тому що мені в роботі це дуже знадобиться, бо зараз багато зйомок одягу, якихось типу аксесуарів, сумки, взуття, щось таке, і це дуже класний досвід. Вже все закінчилось, точніше не закінчилося, але я трошки раніше поїхала. Багато образів прикольних, мені сподобалось. Сподобалось те, що я трошки зрозуміла, як працювати з штучним світлом вночі, тому що виходить, супер круті кадри, дуже акцентні. Наприклад, якщо там знімати якісь прикраси чи ще щось, вони, максимальний акцент, коли ти робиш таке колове світло, контуроване, треба сказати. Що не сподобалося? Ну, сподобалась трошки локація, тому що <laughs> далеко їхати. Але взагалі дуже класно. І класно, що на цьому воркшопі розповідали, як користуватися світлом, як змінювати насадки. Тому що якщо ти, наприклад, ще в тебе мало досвіду, ти приходиш до тієї ж студії, і ти не розумієш, як взагалі це зробити. Є деякі студії, де тобі допомагають, але не в усіх.
І в тебе ступор, і ти цим не користуєшся. А я кажу: користуйтесь, <laughs> робіть, бо кадри виходять, ну, взагалі інші. І сподобалось, що з червоним попрацювала, тому що я боялася таких яскравих кольорів на фото, а воно, ну, максимально бомбезно, тому покажу кадри, які вийшли, які відео. Коротше, я задоволена, такий формат навчання — це максимально мій. Можу рекомендувати так, ходити взагалі на будь-які workshop, тому що це класний improve ваших якихось навичок, досвіду, і ви знайдете однодумців. Хоча сьогодні я була єдина, хто була з телефоном. Всі були фотографи з фотоапаратами, великими чорними фотоапаратами.